Слава Україні! Ще раз хочу привітати усіх наших воїнів Збройні Сили України з професійним днем, побажати 4-5-0, перемоги і миру. І хочу подякувати усім одеситам, мешканцям нашого регіону, усім українцям за те, що тримають другий фронт, енергетичний, тиловий, по-різному його можна сьогодні називати. Одеса опинилася в дуже складній ситуації, але дивлячись, як всі ви, всі ми витримуємо цю напругу, я хочу сказати, ви теж військо. Ви військо, яке допомагає Збройним силам України. Тому що хлопці на фронті бачать, що тил тримається, не дивлячись на масові ракетні удари русні. Ми переможемо, і в цьому немає жодних сумнівів. Сьогодні хочу подякувати енергетикам. Вони працюють цілодобово, збільшена кількість аварійних бригад. Це просто неймовірні люди. Якби ви бачили, які дива вони роблять сьогодні у цю погоду, коли не дуже комфортно, це м'яко кажучи, коли є пошкодження енергетичної інфраструктури, тож подякуємо один одному і скажемо слова доброти, триматися. Я впевнений, що вже найближчим часом і буде відновлено повністю енергопостачання, вийдемо на стабілізаційні заходи. Це не прогноз, я не можу давати прогнози і говорити, що це буде за годину, за дві. Про це скажуть енергетики. А я просто ще раз хочу сказати, ми витримаємо і це, щоб ворог не придумував. Тримаємо стрій, разом до перемоги. Так само, як і ви, в одному човні з нами, з вами. І працюємо цілодобово. Тому нехай ця посмішка, <laughs> вона трошки втомлена, але вона буде все рівно. Тому що я пишаюся вами, мої дорогі одесити і мешканці регіону, мої дорогі українці. Ми переможемо. Все буде добре. Слава нації і смерть ворогам. Русня здохне, а ми переможемо.